Усім привіт! Це наше нове відео, і сьогодні я відповідатиму на 10 питань таргетологу. Усім ще раз привіт! В сьогоднішньому відео ви почуєте відповіді на питання від моїх підписників в Інстаграмі, на Ютубі і також від моїх учнів, які задали питання, які в них були на початку навчання. Але перш ніж перейти до першого питання, хочу вас познайомити зі своїм курсом з таргетованої реклами, де ви лише за один місяць навчання опануєте таргетовану рекламу і зможете на ній заробляти від $500 на місяць. Як я вже і сказав, навчання триває лише один місяць, але за цей час ви опановуєте повністю професію і всі інструменти, які дозволяють вам після навчання йти і працювати з клієнтами за $200-300 на місяць лише за одного клієнта. Навчання є індивідуальним, ви не навчаєтесь в групі, і що найкрутіше, як на мою думку, у вас в підтримці є особисто я, тобто ви завжди можете до мене звернутися в Телеграмі, все, що потрібно, я покажу, зроблю запис екрану, якщо щось з технічного плану, відповідно. Особиста моя підтримка актуального таргетолога, який також веде проект, а не просто розказує, що я веду курси, всім привіт і так далі. Більш детальніша інформація є під цим відео. Єдине, що скажу, що ви отримуєте професію, а не просто купляєте курс, тому вибір за вами, чекатиму вас на сайті. А для тих, хто не до кінця впевнений, що взагалі що хоче бути таргетологом, що таке таргетована реклама, у мене спецпропозиція, міні-курс лише за 500 гривень, 5 простих уроків, 5 практичних уроків, за які ви запустите свою першу рекламу і почнете отримувати свої перші результати, якщо ви власник малого або середнього бізнесу. Посилання також під цим відео, а ми будемо починати. Перше питання з інстаграму, якщо, до речі, не підписані, підписуйтесь, від AllPosn. Чи можливо на початку поєднувати роботу таргетолога з основною роботою? Так, можливо, але є один нюанс. Якщо ви працюєте на основній роботі і почали займатися таргетом, не варто йти з основної роботи дуже рано. Я взагалі що рекомендую, коли дохід з таргетованої реклами вже перевищує дохід з основної роботи, і це відбувається 2-3 і більше місяців, тобто більш-менш стабільно це відбувається, тоді так, ви можете задуматись про те, щоб піти з основною роботою, але самі розумієте, що таргетована реклама і дохід з неї залежить від того, наскільки добре ви робите свою роботу, наскільки добре робите результат для клієнта. Саме тому я й говорю, що коли ви отримуєте дохід вищий від основної роботи 2-3 місяці і більше, тоді ви вже розумієте, що так, ви можете дати цей результат, клієнти з вами працюють довго, і, відповідно, можна задуматись, щоб вивільнити час для інших проєктів і заробляти ще більше, а саме піти з основної роботи. Проте, щодо стабільності, от я 5 років в таргетованій рекламі, да, в мене високий середній дохід, але стабільності тут, чесно, немає. Він був з 3 клієнтів, зараз в мене лише один клієнт, з якого я отримую гарну суму, не буду говорити яку, бо ми тут не про гроші, ми тут про питання. І друге питання якраз таки під попереднє. Скільки часу потрібно виділяти в день для контролю проекту після запуску реклами? Це від Яри 09. Велике дякую за питання.
І Олпозн, і Ярий 09. Дякую, що ви підтримуєте і дивитесь в інстаграмі. Загалом, скільки часу потрібно на проект? Якщо ми говоримо про проект на його старті, тобто коли ви тестуєте рекламні кампанії і так далі, то це 3-4 години в день точно. Якщо ми говоримо про проект, коли ми вже знаємо, яка аудиторія працює, які на них офери потрібні і так далі, і креативи, які їм подобаються, це півгодини, година на день, а саме, от як в мене це зараз відбувається, за останні 2 тижні я не змінюю рекламу, єдине, що вношу правки по бюджету, десь збільшую, десь зменшую. Відповідно, півгодини в мене це займає. Я прокинувся, подивився рекламні кампанії, все добре, добре, вніс в звіт, зв'язався з клієнтом, уточнив якусь певну інформацію в Телеграмі, і то це в текстовому форматі, не в дзвінку, і все. Я пішов займатися своїми справами, можу там десь в обід ввечері ще раз подивитися на рекламні кампанії, чи все добре. Ось і все. Тобто, як я і казав, підсумуємо, 3-4 години на старті проекту і півгодини, година, можливо, іноді більше, якщо потрібно зробити креативи і налаштувати рекламну кампанію після того, як ви вже вивели рекламні кампанії на стабільність. Третє питання дуже цікаве від користувача нижнє підкреслення fall.vxs. Які задачі найважчі у професії таргетолога? Дуже гарне питання, дякую за нього. Найважча задача в професії таргетолога – це аналіз. От моя особиста думка – це вміння аналізувати і вміння розуміти, яка саме дійсно цільова аудиторія в того чи іншого продукту або послуги, плюс створення безпосередньо перших тестових рекламних кампаній, тому що тести – це іноді, ну, деяким людям буває важко, я це розумію, тому що протестувати це важко, але це відклікується, не знаю, як правильно сказати, до попереднього, а саме до аналізу. Також масштабування – це складний елемент, піксель, але піксель складний лише для новачка, тому що перше налаштовувати піксель дійсно важко, але коли ви це зробите один-два рази, далі вам буде легко, плюс, знову ж таки, є урок, і в мене на навчанні, я думаю, в інших також, тому це не проблема. І останнє – це сквозняк. Сквозняк – це сквозна аналітика. Якщо простими словами пояснити, то уявіть собі, що щоб придбати продукт або послугу, який або яку ви просуваєте, людині потрібно зробити 10 кроків. І ви за допомогою сквозної аналітики можете бачити, як веде себе людина на кожному з цих кроків, а саме на кожному з етапів воронки. Але це вам потрібно буде робити десь після 1,5-2 років в таргеті, тому можете про це поки що не переживати. Наступне питання від World Anime Channel. Що має вміти новачок-таргетолог і скільки має брати за свої послуги? Знову ж таки, що має вміти новачок, це, якщо от йти з самого початку, це правильно створений бриф з правильними питаннями, тому що від того, наскільки добре поставлене питання, залежить відповідь і результат цієї відповіді. А також аналіз та створення дійсно якісної стратегії, якою ви будете користуватися в майбутньому, поновлювати її, а не просто зробили стратегію, показали клієнту, все дуже гарно, і ви її в житті не відкрили. Так не потрібно робити, я дуже такого не люблю. Ми вчимось робити стратегію таку, яка дійсно буде практично корисна нам. Після цього Знову ж таки, створення рекламних кампаній, їх запуск, тести, оптимізація тих, які добре працюють, масштабування і звітність. За це все таргетолог-новачок особисто після мого курсу 200-300 доларів може брати з одного клієнта на місяць. Наступне питання від s.nikk. Як зрозуміти, коли ти можеш сказати «я таргетолог»? Дуже круте питання. Це, звісно, все те, що я щойно перелічив, але це коли ви можете все пояснити, вплоть до де знаходиться яка кнопка з закритими очима, тобто ви маєте абстрактне мислення, ви вже наперед знаєте всі ті етапи, які вам потрібно зробити. Щойно вам клієнт скинув гроші за співпрацю з вами, ви йому що? Скинули бриф, попросили доступи, одразу ж скинули, можливо, інструкцію, можете самостійно зробити. Я своїм учням скидаю готову інструкцію. Скинули інструкцію, як дати вам доступ, поки він дає доступ і заповнює бриф, ви вже накидуєте якісь моменти аналізу, починаєте створювати стратегію, доповнюєте її тим, що вам скинув клієнт в брифі, тому що ми в брифі маємо запитати клієнта про те, хто є його клієнти, як він може їх описати, і відповідно цього вже там запускати рекламні кампанії і так далі. Тобто відповіддю на питання буде те, що ви можете з закритими очима пояснити все, що потрібно зробити, і ви бачите і знаєте, як куди нажимати, що робити і так далі. От тоді можна сказати, що ви таргетолог. І звісно ж таки, коли ви дійсно даєте результат, ваша реклама, тоді, коли ваша реклама дає результат. Я дуже сильно вибачаюсь, можу заговорюватись, тому що на годиннику, от дивіться, друга ночі. Видно, 2:13, записую це відео вже з третього разу. Годину до того ще бавився, виставляв це все світло, тому вибачаюсь. І невеличка пауза, в мене є ідея. В такому ж самому форматі, як зараз ви дивитесь це відео, ми можемо зробити пряму трансляцію на YouTube, тому якщо вас таке цікавить, зможете там задати питання стосовно таргету, маркетингу, всього чого завгодно, життєві питання, все, що захочете, спитайтесь. Якщо вам така ідея подобається, пишіть слово «ефір» в коментарях, а ми тим часом йдемо далі. І наступне питання вже з YouTube, а саме від Ігор Кіценюк. Велике дякую за питання. Мінімально адекватні денні бюджети для України і для Європи. В скільки разів різниця вартості? Дуже цікаві ті бюджети багатьом. Я згідний, питання гарне. Починаємо. І так, стосовно бюджетів, я спочатку хочу почати з того, взагалі, чому в Україні і в Європі така відмінність від бюджетів, і чому в Європі потрібно більше витрачати на рекламу. Базова штука, от уявіть собі, в Європі люди заробляють більше, відповідно витрачають більше, відповідно Facebook бачить їх, цих людей, як більш платоспроможну аудиторію, саме тому реклама на них дорожча. В Україні дещо інакша ситуація, якщо говорити про мінімальні бюджети, спочатку скажу, потім поясню. Для мене, якщо ви малий середній бізнес, який сам запускає рекламу, 5-7 доларів для старту – це буде супер. Якщо ви співпрацюєте з таргетологом, 10-15 доларів на день буде також нормально для старту. Якщо ми говоримо про Європу і Америку, Моя особиста думка, мінімальний бюджет – це 75-100 доларів. Для мене в ідеалі 100, 150, 200 доларів на день. Для Європи, Америки буде супер, тому що це, тобто, чим більше бюджет, тим у вас більше можливостей і ресурсів. Тобто у вас є ресурси і на сталі рекламні кампанії, які дають крутий результат, і на тестові ваші якісь моменти, які ви хочете затестувати, перевірити, можливо, вони будуть давати результат краще. І тепер, коли відповів на питання, поясню від себе, є такий термін, як CPM, а саме cost per mille, ціна за 1000 показів, не за мільйон. Хто, до речі, зрозумів жарт, напишіть коментар плюс або мільйон, щоб я просто розумів, наскільки тут є динозаври. Загалом, і якраз таки в Україні CPM, ціна за 1000 показів, може бути 2, 3, 5 доларів в залежності від налаштувань. В Європі це 15-20 доларів. Відповідно, ви за 20 доларів показу в Європі покажете 1000 людей, і відповідно, яка там перейде там 20 людей по вашій рекламі. Якщо ми на 20 доларів покажемо рекламу в Україні, це буде там 4-5 тисяч людей побачать вашу рекламу. Саме тому і відповідно перейде більше, перейде там 80-100 людей з цих всіх, хто побачив рекламу, і відповідно конверсія буде краще. І щоб отримати таку саму конверсію в Європі, відповідно, потрібний більший бюджет. І наступне питання від Віталія Штефана. Це, до речі, от невеличка пауза, це саме та людина, яка робить ці всі заставки для моїх YouTube відео, тому велике дякую. Якщо вам потрібна заставка, креатив, що завгодно по дизайну, звертайтесь. І так, питання полягає в наступному: як працює автоматична аудиторія, що це таке і на кого вона чіпляється найбільше, по спостереженням її часто бачать мої підписники. Я так розумію, мова йде про кнопку «Просувати», вибір автоматичної аудиторії саме там. Так, вона базується на підписниках та їхніх інтересах, її намагається показати людям зі схожими інтересами відносно ваших підписників рекламу і також охоплює безпосередньо тих самих людей, хто на вас підписаний, хто з вами взаємодіяв. Сподіваюся, що відповів на питання, тому що, чесно, не запускав ніколи рекламу через кнопку «Просувати» на автоматичну аудиторію, тому багато про це не скажу, але мені здається, що це працює за принципом лукалайку, за винятком того, що лукалайк не так часто показує рекламу тим людям, джерелом яких вони є. І останні три питання від мого учня, який вже закінчив навчання, все добре, але в нього були питання на початку, і він вирішив їх написати, тим самим допомогти новачкам. Перше питання: як відбувається робота таргетолога? Те, що я вже казав, якщо коротко по етапам, спочатку співпраця, спочатку дзвінок, комунікація і так далі. Ми маємо познайомитися з клієнтом, ми маємо зрозуміти, що це за людина, як і клієнт має зрозуміти, що ми є за людина, познайомитись, як і по хард-скілам, довести людині, що ми дійсно розбираємося в цій справі, і також підійти по софт-скілам, щоб нам просто було комфортно в подальшому комунікувати, тому що є круті проекти, але бувають клієнти, з якими просто не хочеться навіть 2 хвилини говорити по телефону. Я думаю, ви самі розумієте, про що я говорю.
І загалом, спочатку ми з ними прокомунікуємо, можливо, доведемо до другої розмови, де ми вже презентуємо якусь стратегію, якийсь план дій, план, ну, ви самі зрозуміли. Після цього, якщо клієнт погоджується на співпрацю з нами, скидаємо бриф, все те, що я вже казав. Бриф, аналіз, стратегія, узгодження, креатив узгодження, тестові рекламні кампанії, вже оптимізовані рекламні кампанії, які будуть сталими, і далі вже звітність, ведення, оптимізація, масштабування і так далі. Ось як відбувається робота таргетолога. Наступне питання від Влада: як отримати доступ? Насправді, я не буду зараз тут це розказувати, тому що в правому верхньому куті є відео, я там чітко все пояснив, як зі сторони людини, яка дає доступ, так і зі сторони людини, яка його отримуватиме. Тому переходьте, ознайомтесь, буде корисно. І останнє питання: за який період потрібно брати оплату і як це працює? Скажу, що в нас є декілька варіантів. Перший – це 100% передоплати, тобто клієнт вам скидає 100%, ви працюєте місяць, в кінці місяця дзвінок, звіт, якщо все підходить, оплата за другий місяць, співпрацюєте далі. Є також варіант 50 на 50, тобто 50 до, 50 після. 50 на початку місяця відсотки вам заплатили, в кінці місяця ви зідзвонилися, якщо результат вдалий, він влаштовує клієнта, я хочу, щоб ви далі налаштовували йому рекламу, 50% оплачу далі і плюс 50 за наступний місяць. І останній варіант, який часто використовують новачки, а саме безкоштовний тестовий період або тестовий період за якусь формальну оплату $50-75 за там 10-14 днів тестових рекламних кампаній. А навіщо це потрібно? Це потрібно, щоб новачок довів, що він може дати результат. І після цього, коли ви даєте результат, там 14 день ви зідзвонились, клієнтові показали, клієнт радий, окей, вам скидають решту суми за повноцінний місяць вашої роботи, і, відповідно, ви собі працюєте далі. Або якщо ж ні, чому беремо оцю формальну оплату $50-75? Це, по-перше, доводить серйозність клієнта, серйозність його наміра. І плюс ви не працюєте задарма, тому що, знову ж таки, це ваш час, як би ви там що не налаштували, це все одно ваш час, і за нього потрібно платити. На цьому все. Я сподіваюся, це відео було вам корисним, але якщо є питання, відповідь на яке ви не отримали, але хотіли б отримати, напишіть це питання в коментарях. Можливо, воно буде також цікаве багатьом людям, і, можливо, навіть мені буде корисно, можливо, я навіть про таке не задумувався. Напишіть обов'язково це в коментарях. А ми тим часом будемо закінчувати. Підписуйтесь на цей канал, пишіть коментарі, ставте лайки і до зустрічі в наступних відео.